Я є, тому що їх немає. Братів, сестер, що землю захищають від біди. Я тут, я досі ще благаю,
щоб ви же повернувся.
Залишився назавжди. Ми є і є весна, бо там мільйони. Крізь час і простір дивляться на нас. Стоять на нашій варті наші батальйони. Щоб вогник пам'яті в людських серцях не згас.
Розцвітають маки навесні, серед поля, наче жар горять. Солов'ї співають жалібні пісні, де солдати міцно-міцно сплять. Маки червоні знов розцвітають, пам'ять дідів бережуть, і до вогню, що серця зігріває, їхні правнуки йдуть. Так давно, багато літ назад, молодими й бравими були, щоби нашу рідну землю відстояти, в полі серед маків полягли.
Ми свято шануємо пам'ять усіх,
хто власним життям нашу юність зберіг,
хто впав за свободу у грізну годину.
За мир на землі, за свою Україну.